Полю, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною нападник команди 35+, безперечно, один з лідерів і один з кандидатів на звання лева сьогоднішнього матчу вкотре.
То було випадково.
Поділися?
<laughs>
<laughs> Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало саме ключовим у матчі.
Ну, гра була дуже гарна. Команда дуже гарна, амбіційна, така міцна, і вона бойовита. Хлопці так бились, завелись в кінці, правда, трошки не хватило часу, але ну, гарна команда, технічна. Все в них є. Я думаю, що трошки вони пограють, обкатаються і буде дуже все. Будуть йти десь в трійці або в п'ятірці, то точно.
Ключові гравці сьогодні з твоєї команди, хто, на твою думку?
Ну, у нас це, звичайно, Влад. Він забив два таких м'ячі, особливо третій в дев'ятку з лівої ноги.
Алєксєєв, так?
Да, Влад Алєксєєв. А в них там всі добре грали, і пацани, і технічні, і бойові. Ну, з їхнього складу можу виділити всю команду. Вони молодці.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів.
Дякую, і вам теж.
Так, дякую.